Берег Берберії простягнувся від західного атлантичного узбережжя Марокко до порту Тріполі, за яким починалися більш безпечні води, контрольовані Османською імперією. Сама берегова лінія була ніби спеціально створена для піратського полювання. Між Танжером і Тунісом берег складався зі, здавалося б, нескінченної послідовності невеликих мисів, бухт і заток. У багатьох місцях лісисті гори досягали майже до самого берега, створюючи чудові оглядові точки. Досить родючі внутрішні території підтримували сільське господарство на достатньому рівні, щоб підтримувати громади, які зробили узбережжя своїм домом. Небезпечні мілини та мінливий вітер ускладнювали навігацію, якщо ви добре не знали ці води. За Тунісом берегова лінія змінювалася, залишаючи мало місця для піратського притулку аж до Тріполі. Винятком був острів Джерба, одна з найбільших баз піратів Берберії. Геродот, до речі, вважав, що саме Джерба був згаданий Гомером як острів поїдачів лотоса, де Одіссей застряг під час своєї подорожі додому з Трої. Цю примхливу берегову лінію сіяли великі портові міста – Танжер, Алжир, Туніс і Тріполі, а між ними лежали менші, такі як Оран, Бугія та Боне. Це були центри влади в регіоні, де місцеві правителі та корсари Берберії підтримували симбіотичні стосунки. Далеко від узбережжя смуга родючої місцевості змінювалася місцем скелястих гір, а потім пустелі. Прибережна рівнина сильно змінюється по глибині. На території сучасного Алжиру вона простягається на 70-100 миль у глиб країни, але порізана горами, які досягають узбережжя. У Лівії пустеля тягнеться аж до самого берега, а родючість обмежується низкою оазісів і поселень, з'єднаних дорогою зі сходу на захід, якою користуються як торговці, так і мусульманські паломники. Та подорожі по землі були навіть небезпечнішими за морські, адже бедуїнські племена полювали на мандрівників на сході, тоді як на заході берберські горяни робили те саме. Для правителя Тріполі поїздка до Кіренайки займала 3 тижні дороги, тоді як південна провінція Фецан лежала за 2 місяці через кам'янисту пустелю. І навпаки, християнський острів Мальта був лише за 3 дні плавання на північ. Тож протягом усього цього періоду саме море було головним проспектом торгівлі та сполучення.
Щодо варварських держав, то, як вже було сказано раніше, вони вижили в основному завдяки османській допомозі, що врятувала їх від експансії іспанців. Однак підприємливість та наполегливість берберських піратів також мала певний вплив на ці процеси, адже вони постійно тероризували торгові та військові флоти європейців. Невеликі берберські держави, які приймали піратів, були незалежними одна від одної, і всі функціонували як феодальні царства. За винятком Марокко, головний порт цих політичних одиниць був одночасно і резиденцією місцевої влади. Кожна держава почала цей період як берберська вотчина, але протягом 16 століття всі вони, за межами Марокко, піддалися контролю Османської імперії. До кінця цього століття правителі міст були також командувачами каперських флотів або загонів яничарів. Найзахіднішою державою було королівство Марокко, яке було єдиним суттєвим винятком із моделі розвитку, якої дотримувалися держави Берберійського узбережжя. Це королівство довгий час було незалежним утворенням, і на піку свого розвитку його вплив поширювався навіть на Іспанію. Однак з кінця 15 століття воно тримало вже більш оборонні позиції, оточене християнськими загарбниками та непокірними племенами. Марокко також відрізнялося від інших держав відсутністю будь-якого великого порту. Берберське місто Танжер утримувалося португальцями, як і сусідня Сеута. І хоча вони не докладали рішучих зусиль, щоб проникнути глибше в Марокко, їхня присутність позбавила його правителів безпечного притулку для каперів на узбережжі Середземного моря. В другій половині 15 століття впала влада вищезгаданої династії Маринідів, на зміну яким прийшли ватасиди, чия влада також невдовзі впала, поступившись місцем султанату Саадідів. Нові правителі виявилися трохи вправнішими у боротьбі з португальцями, вигнавши їх з кількох міст на узбережжі Атлантичного океану до 1578 року. Цей успіх приніс султанату контроль над кількома маленькими портами, розташованими вздовж Атлантичного узбережжя Марокко. І хоча дрібне піратство вже існувало в цьому регіоні, справжній бум стався на початку 17 століття після вигнання християнізованих мусульман-морисків з Іспанії в 1609 році. Мориски вважали каперство інструментом помсти, тому піратство розквіло буйним цвітом. А у 1624 році голландець Ян Янсон заснував у Сале Піратську республіку, яка проіснувала як незалежне утворення більше 40 років, поки не була підкорена марокканцями.
Історична справка. Мурат-реїс. Наприкінці червня 1631 року невелика піратська ескадра на чолі з капітаном на ім'я Мурат-реїс прослизнула в затоку Рорінг-Вотер на узбережжі ірландського графства Корк і висадилася біля маленького села Балтимор. Напавши на спляче село, вони схопили 107 чоловіків, жінок і дітей і потягли їх на продаж у рабство. Як повідомляється, тільки двоє з цих нещасних повернулися додому з Північної Африки. Це був єдиний гучний та помітний подвиг Мурата Реїса, який насправді був голландцем на ім'я Ян Янзон з Гарлема. Цей капер прибув до Алжиру в 1618 році, прийняв іслам і приєднався до інших європейських ренегатів. Наступного року він переїхав до Сале, де був одним з групи капітанів, які в 1624 році проголосили порт республікою, незалежною від марокканського султанату. Деякий час він був так званим президентом цієї піратської міні-держави, але внутрішні чвари змусили його повернутися до Алжиру. Звідти він розпочав рейди за межі Середземного моря, а в 1627 році він наважився зайти далеко на північ, аж до Ісландії, хоча той рейд зібрав лише десяток полонених. Окрім північних морів, він діяв у Західному Середземномор'ї протягом 3 років, доки його не захопила мальтійська галера в 1635 році. Після 5 років ув'язнення у Валетті йому вдалося втекти до Африки, де він невдовзі помер. Алжир був найбільшим і найбільш густо населеним портом на березі Берберії між Танжером і Тунісом. Але він ніколи не був значною піратською базою, аж до того, як брати Барбаросса взяли його під контроль у 1516 році. Теоретично Алжир був частиною Хафситського королівства Іфрікія та підпорядковувався хафситським султанам у Тунісі. На практиці ж Алжиром правив емір Салім ат-Тумі, який також контролював внутрішні території. Іспанський письменник 16 століття описав Алжир як велике місто, добре заселене й оточене величезними мурами. У 1516 році в Алжирі не було процвітаючої купецької спільноти та мережі торгових зв'язків. Тогочасні арабські письменники приділяли йому мало уваги, вважаючи це місце приємною глушиною. Не маючи міцної армії, емір не міг протистояти експансії іспанців, і після кількох років невдалих бойових дій Салім особисто відправився до Севільї, аби присягнути на вірність королю Фердинанду II Арагонському.
Це стало для нього занадто великим приниженням, і після повернення в 1516 році емір послав кур'єра до братів Барбаросса, просячи їх допомогти у вигнанні іспанців. Арудж вирушив до Алжиру, але замість допомоги здійснив державний переворот, власноручно вбивши еміра і за допомогою тисячі турецьких яничарів захопивши контроль над Алжиром. Наступного року він розгромив іспанську армію, послану для захоплення міста, але згодом відмовився від контролю над своїм еміратом і запропонував його османському султану Селіму І в обмін на військову підтримку Туреччини та посаду алжирського губернатора. Аруджу вдалося завдати іспанцям кілька військових поразок і навіть захопити знакове місто Тлемсен. Однак 1518 року його загін був перехоплений переважаючими силами супротивника, і Арудж загинув. Влада перейшла до його брата Хизира, який поєднував діяльність каперського командира з обов'язками османського бейлербея, а також адмірала османського флоту. Він зміцнив оборону Алжиру, побудував митницю, арсенал та цитадель, а з плином часу взагалі перетворив місто на майже неприступну фортецю. Іспанцям так і не вдалося захопити місто, і в 1580 році вони підписали мирний договір з османами. І султан знизив ранг правителя Алжиру з бейлербея до бея. Тим не менш, навіть після того, як золотий вік піратів Берберії минув, щовесни корсари Алжиру ще довго вирушали на пошуки нової здобичі і нового врожаю рабів. Коли 1504 року Арудж Барбаросса повернувся до Тунісу зі своїм захопленим папським флагманом, містом правив султан Мухаммед IV династії Хафсидів. За його влади Туніс був процвітаючим та укріпленим містом, розташованим за 6 миль від моря в кінці великої мілкої лагуни. До 1500 року Туніс не був головним притулком для піратів, але прибуття братів Барбаросса змінило ситуацію. Кількість корсарів, що базувалися в Тунісі, поступово зростала, а їхні напади ставали все зухвалішими. У 1534 році, заручившись підтримкою турецького султана, Барбаросса провернув майже те саме, що і в Алжирі. Висадився біля Тунісу, захопив місто та вигнав султана Мулая Аль-Хасана з династії Хафсидів. Той, в свою чергу, попросив про допомогу в європейців, і в травні 1535 року імператор Священної Римської імперії Карл V послав 30 тисяч солдатів та 76 кораблів, і після облоги взяв місто, повернувши до влади султана Мулая.
Півстоліття місто переходило з рук в руки. Спочатку 1540 року султана Мулая повалив його власний син Ахмад. В 1570 році Ахмада скинув Бейлербей Алжиру, а через 3 роки Дон Іоанн Австрійський, переможець битви при Лепанто, прибув до Тунісу з чисельним флотом і відбив місто, призначивши губернатором італійського кондотьєра Габріо Сербеллоні на чолі іспанського гарнізону. Наступного року місто захопили турки, а 1591 року владу захопив самозваний Дей, командир міських яничар. Османи ще певний час бодалися за владу над Тунісом, але врешті-решт визнали владу місцевих беїв, які, втім, формально визнавали верховенство турецької корони і навіть приймали участь у військових кампаніях османів. Найменш важливий з великих портів Берберії, Тріполі, все ще був жвавим перевалочним пунктом, куди купці з Європи, Африки та Близького Сходу збиралися, щоб вести справи. Заснований ще фінікійцями, цей колишній римський порт Регіо Тріполітана до часу арабських завоювань був відомий просто як Тріполі. У 1510 році іспанський полководець Педро Наварро захопив місто за дорученням короля Фердинанда II Арагонського, але був відкинутий всюдисущими братами Барбаросса. Згодом християни повернули місто, а у 1523 році імператор Карл V передав його лицарям-госпітальєрам, щоб компенсувати їм втрату захопленої турками фортеці на Родосі. Лицарі, які згодом базувалися на Мальті, утримували Тріполі та його внутрішні території майже 30 років. Однак вони не змогли вибити каперів з острова Джерба, а після нападу генуезького полководця Андреа Доріа на флот Тургута Реїса капери звернулися за допомогою до турків, і на початку серпня 1551 року Тургут прибув до Тріполі. Він висадив кількатисячну армію яничар і обложив місто. Через 2 тижні бомбардувань гарнізон здався, а султан Сулейман призначив того самого Тургута беєм. Під час правління Тургута Тріполі став каперським портом із перебудованою та зміцненою обороною. Після його смерті регентство кілька разів переходило з рук в руки, але Тріполі залишався османською провінцією і продовжував забезпечувати безпечний притулок для піратів Берберії аж до 19 століття.
Історична справка. Тургут-реїс був рабом грецького походження, який прийняв іслам і приєднався до османської армії як стрілець. До 1520 року він опинився в Алжирі, де приєднався до каперів Барбаросси. Невдовзі він став командувати своїм власним судном, а потім ескадрою галіотів, та грабував європейські кораблі на Тірренському морі та навколо Сицилії. Потім він переїхав на Пелопонес, де продовжив займатися піратством та навіть успішно командував турецьким резервом 1538 року в битві при Превезі, де проявив відвагу та військовий талант. У 1540 році Тургут-реїс став беєм піратського лігва Джерба біля узбережжя Тунісу, а потім провів кілька років, керуючи набігами в Центральному Середземномор'ї, зокрема захопивши острів Гоцо, більшість населення якого було вивезено в рабство. Тургут зіткнувся з найсильнішим супротивником в жовтні 1550 року, коли Андреа Доріа з'явився біля Джерби з набагато сильнішим флотом генуезьких та іспанських галер. Кораблі Тургута опинилися в пастці всередині лагуни, але капітану вдалося врятуватися, перетягнувши вночі галери через піщану косу. Через 2 роки, вже будучи бейлербеєм Алжиру, він переміг Доріа в битві неподалік Неаполя, а в травні 1560 року в другій битві біля Джерби Тургут за кілька годин розбив християнський флот. І цього разу вже Андреа Доріа довелося накивати п'ятами. Наступна велика кампанія стала для Тургута фатальною. На чолі контингенту корсарів під час Великої османської облоги Мальти в 1565 році Реїс був убитий перед фортом Сен-Тельмо у Валетті. Його тіло було доставлено в Тріполі для поховання.